Вітаю вас, BMW Motorrad, Баварія, Київ. Ну, по-перше, це салон в салоні, тому що ми відокремлені від автосалону і від відділу сервісу. По-друге, незвичний дизайн, незвичне освітлення. Це все разом складає таку окрему атмосферу, де дуже приємно знаходитись саме серед мотоциклів, серед екіпу, людям, які це полюбляють. Можна отримати будь-яку консультацію відносно мотоцикла, експлуатації, характеристик, екіпіювання, фінансування, трейд-ін, тест-драйв. Фактично все, що ви можете собі придумати для того, щоб придбати мотоцикл. Є така R1250 RT. Саме класний турист, самий зручний турист. Можна спокійно використовувати в місті. Великий екран, навігація, музика, управління телефоном, безключовий доступ, шикарне світло, особисто перевірено, адаптивний круїз. Ну, достатньо універсальний мотоцикл, якщо є досвід керування. Адаптивний круїз дозволяє використовувати руки не тільки для того, щоб держати кермо. Тобто на швидкості можна палити, пити каву, їсти пончики. Ну, кумедних було кілька, це так, гумор життя. А цікаво завжди спостерігати за клієнтами, особливо коли мотоцикл – це подарунок. Коли заходить клієнт і серед всіх мотоциклів один накритий чорною тканиною з червоним бантом. Дуже цікаво спостерігати за реакцією клієнта, коли знімається простирадло, а там мотоцикл, і це подарунок. Це дуже, дуже приємно. Є смішні моменти. Самий такий дуже цікавий момент, коли клієнт вже вибрав мотоцикл, і він розуміє, що він його придбає, і ваша задача з клієнтом – це все обговорити так, щоб не спалитись перед його дружиною. Завжди дуже подобається клієнтам класичний мотоцикл R12 9T, зараз це така модель. Він виглядає дуже красиво, класично, серйозно, статусно. Тому такий, як магніт, фактично. Для більш молодих хлопців завжди дуже цікавий S1000RR або M1000RR як топовий мотоцикл. Практично їх не буває в салоні, тому що їх дуже швидко розкупляють.
В наступному сезоні обов'язково буде вже R1300 GS Adventure з автоматичною коробкою. Очікується також оновлений ряд F900R, F900XR. В наступному сезоні у нас буде скутер C400X, C400 GT. Очікуємо презентацію нового R1300 RT. Невідомо поки нам модель, тільки загальна інформація. Ну і буде дуже цікава лімітована версія R12 90. На сьогодні в салоні представлено R1250 GS Adventure. Залишилось всього кілька екземплярів. R1300 GS Adventure в лімітованій версії опція 719, поки що на механічній коробці. R1300 GS в кольорі Trophy. S1000XR. F900R. Самий зручний стріт. R12 90. Класичний в чорному кольорі максимальній комплектації. На сьогодні найдоступніший мотоцикл, що є у нас в наявності, це F750 GS вартістю 12 тисяч євро. Такий залишився один. Найдорожчої моделі зараз тут немає. Найдорожче це буде M1000RR. В карбоновому варіанті це приблизно 41 тисяча євро. Мінімально необхідний набір – шолом, куртка, рукавиці, боти. Дуже бажано спеціальні джинси, ну або повний комбез. Представлені напрямки в екіпі, так як само, як по використанню мотоциклів. Тобто це міський екіп для туризму, подорожі, херітейдж, спорт. Жилет з підігрівом, жилет для охолодження, система Gore-Tex, коли не пропускає воду і випускає тепло від тіла. Куртка з підсвіткою. Я не вмію, але для цього є у нас красиві дівчата, які це роблять дуже добре.
Якщо ми кажемо про ексклюзив, то є, наприклад, ось такий варіант. Heritage куртка, яка спеціально під століття BMW. Дуже цікава, дуже приємна і має гарний захист. Або, наприклад, якщо вам взимку сумно без вашого мотоцикла, ви можете придбати модельку мотоцикла і поставити собі на робочому столі. Клієнти зазвичай питають, чи є знижки, чому така висока вартість і чи входять кофри в вартість мотоцикла. Це прям всіх дуже, дуже цікавить. По знижкам зразу скажемо, що знижки отримують ті клієнти, які купують новий мотоцикл. У них є 12% на екіп і аксесуари на найближчі 2 тижні. По вартості нам абсолютно не соромно показати весь екіп. Ми впевнені в його якості, впевнені, що екіп розробляється спеціально для власників BMW і враховує всі особливості його використання. А кофри – це завжди аксесуар. Не всім потрібні.
Ну, звичайне ТО з заміною масла, заміною масла в моторі, масла в редукторі, там, профілактика ланцюга, якщо це мотоцикл з ланцюгом, там, заміна фільтрів, ну і гальмівної рідини, це найчастіше. Обов'язково раз на рік або раз на 10 тисяч кілометрів. Якщо використовується мотоцикл в більш жорстких умовах, спортивних там, або оффроуд, то краще трішки, трішки частіше. Безпеки, ну, зазвичай після ДТП, коли безпека могла бути пошкоджена, там, гальмівна система, підвіска, ну, це найчастіше. Але це не так часто відбувається. Найскладніший випадок, як я тільки прийшов на роботу, був випадок, коли я міняв зчеплення на R90, а там для його заміни треба розібрати майже весь мотоцикл на болти. Це був складний, але дуже цікавий. Якщо не відходить від мотоцикла, тоді в мене це зайняло десь близько 2 днів. Але після того з'явився ще один дефект, який теж ми усували, і вже тоді заново все розбиралось і збиралось буквально за півдня.
Дуже цікаві запити зазвичай по тюнінгу. По тюнінгу до обладнання якимись захистами, там, додатковими світлом, додатково якимись тюнінг-дисками там, або чимось таким цікавим, коли люди кастомізують свій мотоцикл і збирають з різних цікавих запчастин це все. Та дивлячись, наскільки я спішу на обід. З регламентних робот це, мабуть, на рядних двигунах перевірка зазорів клапанів. Це з таких частих процедур, яка досить така об'ємна по роботі, що вона може зайняти якийсь час. Ну, це з регламентних. Ну, там, наприклад, наскільки вистачить гальмівних колодок, коли це дуже сильно залежить від того, як людина їздить. То хтось може там 10-20 тисяч проїхати на одних колодках, хтось там за тисячу бували люди, які приїжджали вже з синім гальмівним диском заднім і згорівшими колодками. Знаходимося в місці, де на Гавела зберігаються мотоцикли. Це послуга зимового зберігання. У нас тут дуже багато мотоциклів зараз знаходиться, десь порядка 40, мабуть, плюс-мінус. Всі мотоцикли перед зберіганням обов'язково миються, чистяться, там виконуються якісь попередні роботи для їхнього нормального зберігання, там змазка ланцюга, підкачка шин. І всю зиму ми підзаряджаємо акумулятори там раз на 3 тижні. Так це все виглядає. Така краса.
Завжди будемо раді бачити вас в нашому мотосалоні.